Меншовартісність є дуже такою великою, скажімо, вадою українського народу. Це не тільки про ваше відчуття, це про відчуття, коли людина йде до церкви і священник каже: покайтесь, і людина зразу все падає на коліна і думає: Боже, що я там наробила, нагрішила, розумієте? Оце є меншовартісність, самоосуд, самонеприйняття, там якісь такі речі. Так? Це блокує енергетичну вашу систему, не дозволяє енергії протікати вірно, не дозволяє цілісну картину. Яка може бути цілісна картина реальності, як ви навіть не сприймаєте себе як те, про що ви про себе знаєте. А як може відкритися те, що ви про себе не знаєте, якщо ви це не приймаєте? Розумієте? Тому це, це блок, блок і ще раз блок. З цим треба працювати. Треба себе приймати будь в якому стані, будь-що, ніколи не судити. І тільки тоді, коли ви зрозумієте, що а судді хто, тоді у вас відкриється те, що вам не захочеться судити те, а якщо нема осуду, то нема і бажання поступати так, за що можна себе судити. Тільки зникає оце, коли глибина розуміння цих всіх процесів відбувається, тоді зникає бажання жити так, щоб було за що судити. Просто зникає це, ну, нема, нема в поведінці, у вимірі бачення, у сприйнятті, в, в, просто зникають якісь такі речі, які, за що можна було б себе судити. А якщо це зникає, то зникає і бажання судити ближнього. Тому що відкривається картина, в якій ти бачиш, що людина може десь оступилась тільки по якійсь причині. І бачиш цю причину або відчуваєш її, і розумієш, що тут не повинно бути ніякого осуду. Ну що це таке? Що таке осуд? Ну це сама енергетика цього ракурсу розуміння світу, так? Вона, вона є низьковібраційна, по суті своїй. Вона нічого не дає людині такого здорового, ну, вона навпаки закриває, бо вона бачить лише один вектор, за який можна судити. А оце все, причину, це все вона не бачить, і тому вона судить себе, там, ближнього, там ще щось. Загальна картина відкриває людині те, що вона розуміє, що судити нема за що. Все, крапка.